Я не прошу, я тільки двоє. Ні. Йо, я буду. Я не буду входити, я не буду.
Заходьте, будь ласка, всередину.
Почекайте хвилину сюди.
Юра, блядь, куча камер, блядь.
Почекайте ви, зайдіть, будь ласка, всередину і там відберемо пояснення згідно закону України про національну поліцію. Будь ласка.
Я вже говорив два рази.
А я вам тричі кажу, зайдіть, будь ласка, всередину. Ви мене зрозуміли чітко, я вас маю, можу, маю право обмежити, обмежити перепо...
Чого? За що? За що?
За що? Для того, щоб пояснення відібрати.
На підставі чого?
На підставі того, що вас, ваш товариш вчиняв тут дебош.
Спитайте, будь ласка, є там охоронець, який сказав.
Охоронці на дану особу не, не вказують
Всередину зайдіть, будь ласка.
Я претензій, до мене претензій немає.
як, право, як правопорушника, тільки як свідок.
Добре, вас відберуть пояснення і відпустять. Зайдіть, будь ласка, всередину.
Я не хочу давати якісь пояснення. Я хочу поспілкуватися. Андрій.
Можна вас на хвилинку? Ви власник, так?
Не власник,
Я за охорону відповідаю.
До, до охорони.
начальник охорони.
Чи візьми на секунду?
Е, дивіться, по цій ситуації, що
Андрій.
Чи ж візьми трубку на секунду?
відбувається, ви будете заяву якусь писати чи ні, чи для чого це все відбувається тут?
Візьми на секунду. Візьми на секунду.
Хлопці хочуть регулювати ту ситуацію, я так поняв. Ну, то в чому проблема?
Ну, короче, Ми можемо минути і закрити це питання, щоб не було ніяких там тих заяв, розумієш.
Ну, так давайте розбирайтесь між, між собою.
Завтра ми розберемося. Це ну, він був нормальний.
Посада.
Нема.
Що нема? Прізвище нема.
Мене поставили.
Прізвище. Нема прізвища? Ви підозрюєтеся в вчиненні певного правопорушення. Перше, ви тут в людському е, місці в п'яному вигляді, і коли ви стояли, там ви вживали нецензурну лайку. А, я, а було таке, у мене, бачите, така річ є, отака, яка записує. Так, ну. Прізвище, будь ласка, ваше.
Давайте йдемо, я вам зараз
Я кажу, ваше прізвище. А чому дебоширите так приміщення?
В смислі?
Ну, в прямому переносному.
Не, не дебоширив точно.
Не дебоширили, так.
Да.
Нецензурну лайку хто тут вживав?
Я точно не.
Ну, я думаю, що ви.
Ну.
Ну, камера вже писала, що ви. Прізвище ім'я по батькові, скажіть, будь ласка.
По якому поводу питаю?
Я ж вам кажу, за вчинення адміністративного правопорушення.
Якого?
Дрібне хуліганство.
Якого?
Слухайте. Я питаю ще раз. Прізвище, ім'я по батькові.
Напарника почекати. Напарника почекати,
В міськвідділ веземо, бо не називає ні прізвище, ні ім'я по батькові, нічого.
Тут хоче адміністратор поговорити, щоб...
Все.
Камера не покаже. Пішли. То пішли зі мною.
Всі разом стояли.
Хочете до мене в кабінет?
Скільки чоловік?
Йдемо до мене в кабінет. Пішли вниз. Йдемо вниз.
Що там?
Йдемо зараз він дасть я
Дасть? Я питаю в даний момент її, а не вас.
Ну, це мій начальник, тому я знаю.
Все, знімаємо.
У вас є якийсь документ, що засвідчує про те, що ви адміністратор закладу?
Документ?
Так.
Тільки документ засвідчує мою особу.
Ну, а хто може підтвердити про те, що ви є адміністратором даного закладу?
Я можу дати, колектив можу підтвердити.
Персоналом може. Любого. Я навіть не, не буду ні на кого дивитися, можете питати.
Тобто ви відмовляєтесь від написання заяви на даних громадян, так?
Так?
Я зрозумів. Е, Ви викликали поліцію, так?
Угу.
Все. Е, Ви теж відмовляєтесь як керівник охорони даного закладу.
Да, да.
Вже близько дванадцятої години тридцять хвилин нам прийшов виклик, йшов базилік по факту хуліганських дій, які громадянин вчиняв в даному закладі. Прибувши на місце події, тут перебували охоронці, приватні охоронці, перебували представники самооборони і адміністратор та охоронці даного закладу, які чітко вказували на особу, яка вчиняла дані дії і пошкодила майно. Також по нашому прибуттю був викликаний начальник охорони даного закладу, який в присутності поліцейських та журналістів зв'язувався з власниками даного закладу, і на місці конфлікт був врегульований. Заяви писати відмовилися на, по факту пошкодження майна. Були відібрані пояснення в свідків та в самого, якби, тієї особи, на яку вказували. От, і таким чином питання було врегульоване на місці.
Всі матеріали були передані слідчо-оперативній групі, яку ми заздалегідь викликали.
Яка також була викликана.
Ну, те, що вони поліцейські, ви не скажете нам? Сказав? Добре, давайте. Е...
Третя година ночі на годиннику. Ми продовжуємо нічну варту. За цей час уже піймали п'яних за кермом, також порушників громадського порядку. Патрулюємо далі.
Якщо ви вважаєте, що наші дії не, неправомірні, тоді їх оскаржите в суді.
Дивіться, покажіть. Добре, віддайте мені мої права які.
Все. Ні, ваші права не вам видадеться тимчасовий, тимчасовий дозвіл.
Тобто, дивіться, ви, ви зараз відмовляєте від, віддати мою приватну власність.
Конечно. Відмовляємо.
Так, тому що це, це передбачено вилучення посвідчення водія.
Дивіться, покажіть. Ну, є.
Шановний, на минуту, показую вам статтю, читаємо уважно.
А?
Вилучення речей і документів.
А я він посвідчення водія, він дав.
Читаємо. Стаття, і ми її що робимо? Читаємо. Читайте дану статтю, можете вголос даже.
Обов'язково перепрошую.
Так. Що пише? Ще одна стаття, читаємо ще раз.
Де саме?
Тимчасове вилучення посвідчення водія.
Так, все шукаємо.
Читаємо.
Так, адміністративне.
Відповідно до статті сто тридцятої посвідчення водія вилучається.
От настільки наша держава, настільки я їй довіряю, що я просто не дозволяю свої права вам мати.
Ну дивіться, це все сказано.
Я перепрошую.
Ну тут бачите, я вже стою.
В чому тут, в чому тут такі вже...
Кажу, можете ще от є цікаво.
Дивіться, ні, річ не в тому.
Для вас статтю не хочете підчитати?
Дивіться, ви дуже, дуже...
Все, кодекс складу вже, не треба.
Ні, я вас почув.
Добре. Чи ще треба?
Але, розумієте, я, я просто боюсь, що вони десь пропадуть.
Ручка є при собі?
Права і техпаспорт мій.
Та ну як пропадуть? Ну що ви таке говорите?
Отак. Отак, як все пропадає, так як бабки пропадають.
Ну, які ще?
Отакі. Які бабки?
Так, давайте ну ближче до діла.
Бабки.
Фактичне місце проживання вас. Близько першої години ночі водій рухався по смузі з, з одностороннім рухом в іншому напрямку, чим порушив правила дорожнього руху. Викликали нас на місце. Водія були явні ознаки алкогольного сп'яніння, саме запах з роту, нестійка розмова, почервоніння обличчя. Був проведений огляд на стан алкогольного сп'яніння алкотестером Драгер, який показав стан алкогольного сп'яніння в нуль дев'яносто сім проміле. Це приблизно в чотири рази перевищив норму. Все, відібрали пояснення свідків, які засвідчили, що саме даний громадянин рухався за кермом даного автомобіля, складається адмінпротокол, вилучається посвідчення водія, справа передається на суд.
Менталітет такий, понимаєш, в Україні. Менталітет такий.
Отут ще це я зараз візьму на е, драгі, скільки продув.
Бабки є, вкрали. Чого? Е, чого?
Ну, то ж не всі крадуть.
Ні, та всі практично, дивись, чого, чого е, в Дубаї, да, родиться дитина, йому батьки зразу в голову внушають, треба бідним допомагати, треба державу піднімати.
Фільтрація зажав гадіна.
А нас що? Піднявся, чуть-чуть народився, братан, тільки виживи, блядь, бо з'їдять. Ну так чи ні? Ну.
А ви що думаєте про патрульну поліцію взагалі?
Нічого, проблем немає.
Ну, тобто,
Якщо по закону, по закону. Дивіться, дівчинка, я ж, я ж, я ж пояснив. Якщо по закону, дивіться, все нормально. Але якщо ці кошти, що от штраф, да? От мене зараз виставлять на, на, на бабки, там все, проблем нема. Якщо вони підуть дійсно на податки, ну не на податки, а на бюджет, ну дійсно там на зарплату тих самих, е,
поліцейських, та патрульних.
неважно, на бюджетних роботників, mm-hmm.
Угу.
якщо підуть, то проблем немає. Можна платити і навіть за там перевищив швидкість, да, там триста гривень чи п'ятсот, да, согласен. Но якщо ти заплатив триста гривень в бюджет, і їх вкрали, ну. Я їздив по всій Європі, розумієте, і там нарушив два кілометри, пройшов карточку в Чехії.
В нас так само, ні, ну то в нас теж є термінал, але не за подібне правопорушення.
І штука гривень. Ні, чесно, я...
Традиційна сто тридцята стаття Кодексу України про адміністративні правопорушення – водіння у стані алкогольного сп'яніння. Це чи не найпоширеніші правопорушення, які фіксують луцькі патрульні поліцейські.
Ми замітили, що даний транспортний засіб перетнув подвійну суцільну лінію, от, після чого ми за ним якби почали його переслідувати. От, зупинили вже, як бачите, на, по вулиці Московській. От, при перевірці документів замітили, що від водія відчутний запах от, з ротової порожнини. От, після чого ми е, е, перевірили по системі Драгер от, на алкоголь, на стан алкогольного сп'яніння водія.
Скільки проміл показ, показав апарат?
Е, апарат показав один одинадцять проміли.
Шановний, а не вуха йому добре потерти, або на шатиря взяв.
Просніться, вставайте. Вставайте, вставайте.
Патрульна поліція. Як звати? Як звати вас?
Чуєте? Де проживаєте?
Як звати?
Ви чуєте нас?
Прізвище, ім'я по батькові, де проживаєте? Патрульна поліція, місто Луцьк, рядовий поліції Силового.
Угу. Маєте якісь документи при собі?
Угу.
Придивіть, будь ласка.
Пред'явіть. Що вживали сьогодні?
Діма.
Алкоголь? І все?
Діма, давайте пройдемо до автомобіля.
Ой.
Ти, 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 я присяду собі.
Пішли, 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 пішли.
Собі сяду на таксі, ти все.
Ну во ж таксі. Ну ви зараз знову десь заснете на якихось сходинках чи ще десь, не дай Боже, обкрадуть і телефон, гроші і так далі, розумієте?
Ні. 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 Ні.
Ми вам пропонуємо сісти на таксі, поїхати або додому, або ми вас на Федорова зараз доставимо по
Дивіться, або доставляємо по прописці.
Ні.
прописці, по місцю прописки.
Що ні?
Все, дякую за турботу, я сказав куди йти.
Направляйтесь. Все, до побачення. Ми побачили, як на сходинках лежить невідома особа, підійшли до неї, розбудили, підняли. Встановили особу по паспорту, який знаходиться в громадянина. Вирішили його привезти додому по місцю прописки. Але він відмовився, сказав, що хоче проїхати сам на таксі, так як проживає в Маяках. Ми висадили його і відпустили.
Я був аспірантом в С Н У, а до того, не знаю, професійним майданотем і трошки воякою в АТО. Студентом був, там, не знаю, громадським активістом, такої професії не було.
Так що особливо не було, немає такого життя до поліції. Поліція – це перша таке, типу, серйозна робота, типу, але це вже серйозно і надовго. Була така картинка колись вісімнадцятого лютого, типу, верніше після вісімнадцятого лютого, де хлопака написав: тут на цьому місці вісімнадцятого лютого я мусив загинути, але Бог мене пощадив, присягаю прожити все життя гідно. От я був вісімнадцятого лютого там на Майдані, типу, от там опік у мене там є, пожиттєве нагадування на руці. І потім я рахував, що там міг вмерти там більше десяти разів. І на Інститутській, і коли горів, і коли там ті движення були з водометами, там, ну, якщо ти пам'ятаєш ті всі речі. От. То скільки разів скільки я мав там померти, але чогось не помер, здоров'я зберіг. Тобто на війні так само був там, теж було багато можливостей, але ну, для чогось я живий і здоровий, я думаю, що, мабуть, тому що треба приносити користь тут, там, де можу приносити цю користь.
Я до поліції працював оперативним працівником в податковій міліції Луцької Д П І в місті Луцьку. Три роки працював, після чого, після чого пішов працювати в патрульну поліцію. Тут я розумію, що я більше потрібний, ніж там.
А ця робота хіба не тяжка?
Е, Ця робота по-своєму тяжка, але тут більш кращий графік, більше приносить задоволення, більше спілкування з людьми, з простими людьми.
Ви вже відчуваєте результати своєї роботи там? Чи це якось відбувається на вашому житті, у ставленні людей, наприклад?
Ну, сусіди деколи просять розбиратися з їхніми там життєвими проблемами, це точно, що помінялося. Там деколи буває, йдеш по, по Луцьку, бачиш, думаєш, ага, тебе я возив там за якісь там питання. Якщо за якісь там серйозніші питання, то деколи так, типу, блін, хоч би не побачив. Ну, це жарти жартами, але от колись ми один з перших чергувань, тому що ми з Богданом постійно, типу, в одному екіпажі. І от ми, коли починали тільки їздити, у нас там за день скількись там викликів, ми думали, там от рота за день має там сімдесят викликів, вісімдесят викликів. Типу, хто раніше їх реально оброблював? Тобто, куди йшли оці всі запити від людей? Не було ж патрульної поліції. І от як ти собі думаєш, скільки ти роботи за день перероблюєш, от минуле наше чергування денне, це просто неймовірний такий марафон був нон-стоп. Потім приходиш додому і думаєш, бо то я роботи переробив, то там, там сімейник чимось допоміг людині, там Д Т П оформили, там от порушення П Д Р, там те, там те, там те. Іншим екіпажем так само. Ну, реально відчуваєш, що ти робиш роботу, тому що ти приносиш користь.
Як е, позначилась ваша нова робота на вашому житті? Там, не знаю, спати більше почали відпочивати, або навпаки більше працювати. Не знаю.
Ну, спати почав реально більше і міцніше. Тому що до того, поки графік був такий, ну, коли хочеш тоді лягаєш, ніколи не висипався. Тепер приходиш зі зміни, спиш як дитина, висипаєшся нормально, ну, шикарно.
А як позначилось на житті, ну, на все дивишся тепер під призмою от, ну, працівника правоохоронного органу. Тобто, там, став дядько на переході, думаєш, от був би я зараз на чергуванні, вже б ти чоловіче мав постанову. Оті зміни, які мали би початися, от, так класно відчувати, що думаєш, блін, може з мене вони нарешті почнуться, хоча там от кажуть, що, типу, що на вас та реформа ем ве ес і загнеться, бо тільки ви там нові і нормальні, всі решта як були, так і лишилися, бо там суди, прокуратура. От. Але про то треба думати в останню чергу. Хатія сказала, що треба мати віру в реформу, маємо віру в реформу, все решта докладеться.
Для ефективності цієї реформи, мені здається, потрібно, щоб реформа була не тільки в поліції, а всій правоохоронній системі, тому що ми задіяні всі в одній сцепці, так сказати. І ми є звіно тої сцепки просто. Коли працює поліція, а не працюють суди, про що можна говорити? Коли ми доставляємо порушників, а суди їх відпускають, бо вони не бачать там доказів, чи просто не, не беруть до уваги наше відео. Я думаю, ви самі розумієте, про що я говорю.
Я собі так от вирішив, що раз це вже моя робота, яка мене реально пре, то я в цій буду тут поки, ну, до останнього. Тобто, коли вже побачу реально, що це, якщо це перетвориться, я впевнений, що того не буде, типу, на то, як було, ну, за старими порядками почнуть грати. От тільки тоді я скажу, все, побачення з мене хватить. А до того часу будемо робити все, що від нас залежить.
Коли ми вчилися, нас готували, готували нормально все, просто нас настраювали трошки не на такий ритм роботи, можна сказати, і сподівання були трохи інакші. А коли з цим всім стикнулися, зрозуміли, що роботи дуже багато в Луцьку. І що можу сказати? На даний момент я не розчарований. Одна з перших ситуацій, з перших патрулювань було, у нас ми під'їхали на допомогу. Не пам'ятаю, якому екіпажу, на нашому квадраті був виклик, вулиця Гордіюк. Приїхали туди, чоловік був, ну, сімейна сварка, дуже агресивно налаштований, з ножем в руці.
То саме перше чергування було.
Да, це перше чергування. Вся, ну, ми заходимо туди, вже екіпаж перед нами був. Затримали цю особу, вся квартира в крові, він дуже агресивно був налаштований. Приїхав тоді командир роти, ще Мірчук у нас був. Заспокоїли, слава Богу, але, ну, я перший раз стикнувся з цим і, чесно, було трошки страшно.
Самий серйозний виклик, який був, це коли от їх недавно судили тих чуваків, що зі зброєю були біля цього, біля Лучеська.
На Рівненській.
Ми тоді приїжджали теж, дуже чисто випадково туди попали, бо це не наш квадрат, ми просто так об'їзну об'їжджали. От. І чуємо по рації, що терміново треба допомога, от, що там напад на патрульного, туди-сюди, приїжджаємо туди, там вже там чотири машини стоять, кіпіш, шарпання, тобто чули, що там зброя була, я вже то, от, отако їхав, типу, хоча думаю, господи, хоч би не довелося. От, і там от було теж Патрульний наш з побитим лицем, типу, крики, воплі, тобто ніхто не знає, що тут було взагалі, хто винен, хто правий. От, ото от був такий самий. Ну і плюс те, що Богдан розказує, дійсно, типу, коли ми туди в квартиру зайшли, побачили, що там стіни обляпані кров'ю, типу, там ніж лежить. Тут може бути, весь день їздиш собі, не знаю, одинадцять годин проїздив і тільки парковки виписуєш, а потім ти прийде такий виклик, що ти не знаєш, що деякі копи, напевно, того не побачать і за, не знаю, за всю службу.
А коли ви стикаєтеся з старою правоохоронною системою, зокрема, там, наприклад, слідчі, та, або опери уповноважені, ви, ви бачите різницю між ними? Відчуваєте цей, цей такий дисонанс між вами і ними?
Сто процентів. Небо і земля просто, де, де ми, де вони.
Ну, як сказати, вони просто дуже часто нам, так сказати, заздрять, вони чимось незадоволені тим, що в нас, у нас є забезпечення, у нас є гідна зарплата, яка достойна нашої
От.
Ну, так в них зараз теж зарплату вдвічі підвищили з листопада.
роботи. Ну, як вони кажуть, то поки що в них стара зарплата, як вони нам кажуть.
А ви як думаєте, в чому причина? Може, причина в голові?
Я з вами згідний.
Це ж, як казали в совку, битіє определяє сознання. Тобто вони стільки років прожили. Це те саме, що, не знаю, візьми людину нормальну, кинь її на острів, там населений канібалами. Да, може він, та людина і не буде їсти чоловічинку на сніданок, обід і вечерю, але кришняк в неї чуть-чуть поїде, це сто відсотків. Ну, мовно, такий приклад, але думаю, ти розумієш, в чому тут штука. От вони такі самі, які б вони суперчесні не були, я не вірю в те, що там всі рильця в пушку. Тобто, да, може вони там порядні люди там вдома і всі діла, але там то навіть не від людей залежало. Там система побудована на тому, що людину ламати, робити з неї негідника. І все. Тобто, а вони в тій системі жили, жили вже там роками, до неї звикли. От, тому, да, різниця є в відношенні, там, да, звісно, там є хороші люди, дійсно, коли там приходиш, і в них є і сприяння, щось намагаються допомогти. Є, звісно, такі, що на те дивляться отак, типу, звисока, там ледь не фиркають до тебе. От, тобто люди є різні. Деякі до тої зміни адаптуються, а деякі лишаться грати по своїм правилам, таким, як вони звикли по ним грати.
Є два типи людей, які нас люблять і які нас люблять до того моменту, поки ми не стосуємося їхнього життя і їхніх правопорушень, поки ми на них не виписуємо постанову, можна сказати. Поки все нормально, все нормально. Вони нам дякують, що ми є, що ми їздимо по цих вулицях. Тільки доходить діло до того, що вони скоїли якесь правопорушення, ну, саме банальне порушення дорожнього руху, тільки складаємо постанову, все, ви завтра звільнені, ви погані, ви ще гірші, ніж бивші гаїшники.
Хочу сказати, що поки люди не зрозуміють, що ми працюємо для них, сам, ну, насамперед, а не для себе. Я не знаю, чи тут щось поміняється в цій країні, чи ця, чи ця реформа взагалі має сенс. Якщо вони не будуть підтримувати нас, ну і не зрозуміють реально того, що ми стоїмо на захисті їхніх прав і інтересів, простого громадянина.
Найкраща подяка — це от коли ти навіть штрафуєш людину за порушення якесь, і вона так з розумінням, типу, а, ну, ну, ну добре, типу, штрафуйте. Бо, як правило, починають зразу там ставати на роги, типу, казати, що та ж я ж перший раз, та що ви, та то така сама була. Саме коронна фішка, яка я обожнюю цю тему. Та ви такі самі, як старі гаїшники. Я їм зразу кажу, шановний, ви би старими гаїшниками бистренько би все зарішали, і все було б люкс. Поїхали би собі і проблем би не мали. А тут вас тягають з постановами. От, так що, от коли людина, типу, адекватно реально ставиться і усвідомлює, що вона, типу, дійсно не права, каже, добре, хлопці, вибачте, пишіть постанову, я так більше не буду робити, все окей, нема питань. От, або ще теж, коли от їдеш біля школи, і тобі там дитина махає, там от раз ми їдемо, типу, малий десь, може, не знаю, років три-чотири стоїть, так, чик, до кепки. І реально так добре стає, думаєш, о, нормально, тут для чоловіка буде рольова модель, поліцейський, все, на гарній машині, в гарній формі.
Що змінилося у вас в голові за
У мене така річ, що як добре, що я не одружений. Це просто подарок небес, тому що всю зарплату можна витратити на себе. Це ми колись сидимо на... <laughs> Ну, от як получали першу зарплату, получили першу зарплату, все там. Тоді ще ж було півтори зарплати, бо ж півтора місяця пропрацював, там дванадцять тисяч. От, і всі там діляться, хто що купить. Я питаю, там, Олексій, там, от є у нас такий колега, Олексій, кажу, що, що, що ти собі купиш за ті гроші? Каже, ну, жінка на мою зарплату має більше вже планів, ніж я. Я такий, такий, ахаха, ура, а я собі, я собі нею буду розпоряджатися. От. Чи змінилися стереотипи? Ну, навіть і не знаю. Я, в принципі, я мав уявлення, що таке український народ, типу, що таке оцей соціум. Єдине, що от я думав, що Луцьк така, знаєте, тиха провінція, такі, така сонна лощина, тихе болото. Але як подивився на трошки другу сторону цього, цієї сонної лощини і зрозумів, типу, що в кожного, ну, от красиве місто, гарне все, чітко, завжди в нього темна, тем, є темна сторона. От я знав, що я в ту темну сторону занурюся по повній програмі, але що це буде таке занурення, я собі не зовсім уявляв.
Не був налаштований, що Луцьк – це є таке криміногенне місто, коли з тим не стикнувся.
Тут хтось сказав, ну то, по-моєму, це Екзюпері сказав, що твоя ціль життя має бути зробити, коли ти, типу, помреш, лишити світ краще, ніж ти, ніж він був, коли ти прийшов у нього. Ну от я кожен, на кожному, кожній зміни світ трошечки краще роблю.
Я хочу сказати всім порушникам, які ще з нами не стикалися, Хай не роблять нічого протизаконного, щоб цього і не було. А людям простим, щоб просто повірили нам, довірили і підтримали нас.
Я б хотів попросити не пити горілку. Пийте протеїн замість того, щоб пити горілку, тому що дев'яносто відсотків всіх, всієї моєї роботи пов'язано, виходить з того, що людина набралася і робить якісь дурниці.
Завершується наша нічна варта. Патрулюємо з сто одинадцятим екіпажем останні години цієї зміни.